У рамках першого спортивного фестивалю у Долині та першого туру першої ліги чемпіонату Івано-Франківської області з футболу на поле вийшов місцевий «Нафтовик», який приймав гравців футбольного клубу «Калуш». Під гімн України, який виконав Долинський муніципальний духовий оркестр під керівництвом Ярослава Скаб'яка, урочисто підняли жовто-блакитний прапор капітани команд «Нафтовик» та «Калуш». Перед початком футбольного матчу про наміри відродити колишню славу долинського футболу розповів міський голова Долини Володимир Гараст.
Я хотів тут, користуючись нагодою, подякувати найперше нашим футболістам, які заявилися за команду. Хотів подякувати новому керівництву і сказати, що я дуже радий співпраці, яку ми маємо останнім часом із районною державною адміністрацією, з районною радою, тому що вона дає реальні плоди. І цей новий клуб, клуб «Нафтовик Долина», який вже зареєстрований як асоціація, він стає на нові рельси, на нову ниву, нової такої вже, я б сказав, дружньої і згуртованої роботи органів влади і громадських організацій. На останній черговій сесії, на сесії Долинської міської ради був прийнятий статут нової організації. Ми визначилися з органами управління. І хочу сказати, що в цій команді раду управління клуба буде представляти заступник міського голови Володимир Солій, котрий вже багато долучився до роботи над новим проектом, а також заступник голови районної ради Михайло Лаврів. Тому я хотів, щоб ви оплесками подякували цим двом людям, які почали серйозну роботу по розвитку нашого футболу. От, я думаю, що попереду нас чекають перемоги. Ми відновимо славу нашого долинського клубу «Нафтовик». От, це велика клопітка робота. На цей рік стоїть гарні високі завдання, ви про них знаєте, шановні футболісти. Тож я вам бажаю перемоги в новому сезоні, а сьогодні бажаю всім видовищної гри.
Також команди привітав заступник голови Долинської районної ради Михайло Лаврів.
Шановні вболівальники, шановні футболісти, хочу передати вітання від голови Долинської районної ради, також від всього депутатського корпусу з початком чемпіонату нового. Хочу побажати нашій команді перемог, яскравої гри і за результатами чемпіонату посісти достойне місце. Дійсно, попередньо Володимир Степанович сказав, що і районна рада, і міська рада, і адміністрація налаштовані на те, щоб докластися максимум зусиль, аби в нашому районі функціонувала на належному рівні достойна футбольна команда, до якої могли би тягнутися підростаючі покоління і з честю виступати в тій команді. Сьогодні хочу подякувати Підприємству «Трансзахід», завдяки якому ми маємо можливість сьогодні одіти команду в нову форму, в якій вона сьогодні є представлена. Також подякувати Яричу Василю Михайловичу за допомогу в організації тренувань команди. Користуючись можливістю, хочу привітати долинян, а також градоначальника міста і всіх вас з цим прекрасним святом. Наше місто Долина то є таке місто, яке десь займає очільне місце серед розвитку. Воно красиве, мальовниче, але ще дуже добре розвивається і прагне до того, щоб в цьому місті було хороше, комфортне життя для кожного з мешканців. Тому щиро вас вітаю, віри в майбутнє вам і всім нам нових перемог.
Після церемонії відкриття у протистоянні зійшлися ФК «Нафтовик» та ФК «Калуш». Погода посприяла як футболістам, так і вболівальникам, які прийшли підтримати свою команду. На перших хвилинах матчу гостям поля не вдалося досягти чогось путнього біля воріт суперника, і лише згодом калушани повели в рахунку. На 22-й хвилині матчу калушанину Лавренюку Василю вдалося забити перший гол. Гра проходила досить жваво. Атакуючі дії проводили як господарі поля, так і калуська команда. На 37-й хвилині у ворота «Нафтовика» забив гол Николишин Тарас. У другому таймі калушанин Пштир Роман забив ще два сухих голи у ворота господарів поля. Матч закінчився з рахунком 0-4 на користь калушан. Примітним є факт, що саме головний тренер ФК «Калуш» Петро Лесів розпочинав свою професійну кар'єру саме в Долині. А калушани Олевич, Драган та Микуляк у свій час виступали на чемпіонаті області під керівництвом президента футбольного клубу «Долинян» Степана Штеня. Наступний матч на Долинському стадіоні відбудеться 4 вересня. «Нафтовик» зустрінеться з командою «Карпати Болехів».